Сьогодні 9 березня, Міжнародний день діджея. Не тільки офіційне свято, але й важлива благодійна подія, яка проводиться від імені міжнародної клубної індустрії з 2002 року. За православним календарем сьогодні відзначають Обретіння – свято на честь першого і другого віднайдення чи обретіння голови пророка і хрестителя Іоанна Предтечі. У 1840 році вперше опубліковано повне видання Кобзаря Тараса Шевченка. До нього ввійшло всього 8 творів: «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої, думи мої», що написана спеціально для цього збірника і є своєрідним епіграфом не тільки до цього видання, але й до усієї творчості Шевченка. Російська богема загалом негативно поставилася до молодого поета, звинувативши його головним чином у тому, що він пише мужицькою мовою. Проте на українське суспільство вірші Шевченка справили величезне враження. Тож вихід цього кобзаря, навіть урізаного царською цензурою, подія величезного літературного і національного значення. У світі збереглося лише кілька екземплярів, виданих 1840 року. У 1930-му в Києві почався відкритий судовий процес над представниками української інтелігенції, відомий як процес спілки визволення України, показовий процес над 45 керівниками і головними діячами СВУ. У 1934 році у Києві був заснований дитвидав УРСР, видавництво літератури для дітей, нині «Веселка». 1944 рік. Звільнено від німецько-фашистських загарбників селище Казанка на Миколаївщині. 1953. У Москві відбулись похорони Сталіна. Труна з його тілом була поміщена у мавзолей Леніна на Красній площі у Москві. Десятки тисяч людей прийшли попрощатись із вождем народів, і в результаті тисняви на московських вулицях сотні з них загинули. 1961 року після розвінчання так званого культу особи Сталіна його тіло винесли з мавзолею і перепоховали біля Кремлівської стіни. 1959 рік. Нью-Йорк. На торговельному ярмарку була вперше продемонстрована лялька Барбі. У 1451 році народився Амеріго Веспуччі, флорентійський мореплавець, дослідник Америки, на честь якого і названо цей континент. У 1810 році Олексій Савич, український астроном, математик і геодезист, був професором Петербурзького університету та дійсним членом Петербурзької академії наук. Автор понад 100 праць, у тому числі посібників з астрономії і математики. Наукові праці присвячені визначенню орбіт комет, планет і їхніх супутників тощо.
1814 року у селі Моринці на Київщині у родині кріпака народився Тарас Шевченко. Рано осиротівши, він пізнав безправну долю кріпака. Грамоти його вчив сільський дяк, але завдяки своєму таланту Шевченко залишився в історії як видатний український поет, письменник, художник, графік, громадський діяч, філософ, політик, фольклорист, автор збірки «Кобзар». Вплив Шевченка на національну культуру залишається визначальним і до сьогодні. У 1880 році народився Василь Сімович, визначний український мовознавець, філолог і культурний діяч, автор ряду праць з історії українського мовознавства і правопису, хрестоматії староукраїнської літератури тощо, організатор культурної праці в таборах для українських військових полонених у 1918 році. У 1886-му на світ з'явився Георгій Нарбут, український художник, графік, ілюстратор, автор перших українських державних знаків, банкнот і поштових марок, один із засновників і ректор Української академії мистецтв. 1890 року радянський державний і партійний діяч В'ячеслав Молотов. У 1934-му актор театру і кіно Михайло Волонтир, який зіграв Будулая у фільмі «Циган». Того ж дня народився і радянський льотчик-космонавт Юрій Гагарін, перша людина, яка полетіла у космос. У 1940 році Лариса Голубкіна, радянська і російська актриса театру і кіно, співачка, зіграла головну роль у гусарській баладі, завдяки якій і стала відомою. У 1943 році Роберт Фішер, американський шахіст, 11-й чемпіон світу із шахів. У 1955 році Орнелла Муті, італійська кіноактриса, відома зокрема за кінострічкою «Приборкання непокірного». 1964 року Жюльєт Бінош, французька кіноактриса, лауреат премії «Оскар», відома за фільмами «Англійський пацієнт», «Неймовірна легкість буття» та іншими. І у 1974-му український легкоатлет Юрій Білоног. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 9 березня.